Аудит підприємств із бронюванням, ремонт дороги на Єськова та збір кукурудзи. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. На Чернігівщині триває аудит щодо рішень з визнання підприємств критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Також призупинено подачу нових списків на бронювання працівників. Про це у коментарі Суспільному розповів радник начальника Чернігівської ОВА Андрій Подорван. За його словами, станом на 14 жовтня на Чернігівщині понад 1000 підприємств, установ та організацій визнані критично важливими. З них Чернігівська обласна військова адміністрація внесла до цього списку 377 підприємств, решта заброньовані через профільні міністерства. Найбільше бронювань працівників було на підприємствах промисловості, агропромислового комплексу, закладів охорони здоров'я та житлово-комунального господарства. Найменше в організаціях і установах освіти та науки. На підприємствах, що отримали відповідний статус, кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, має становити не більше 50% від кількості військовозобов'язаних працівників. Така ситуація по всій країні, оскільки уряд своїм рішенням призупинив дію деяких положень щодо визначення критично важливих підприємств. У разі порушення вимог постанови Кабміну про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів передбачена адміністративна відповідальність керівнику підприємства та відповідальній особі. Якщо установа, організація чи підприємство не відповідає достатній кількості критеріїв, за якими воно визначено критично важливим, то його позбавляють відповідного статусу. Війська РФ продовжують щодня обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було понад 150 приходів по 20 населених пунктах у Семенівській, Сновській, Новгород-Сіверській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, гранатометів та безпілотників. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. Поліція затримала групу підлітків, яких підозрюють у підпалах релейних шаф на об'єктах Укрзалізниці у Чернігівській області. 15-річного жителя Ніжинського району, який, імовірно, був організатором, завербували у інтернеті російські спецслужби. Про це повідомляє поліція Чернігівської області на своєму офіційному сайті. За даними слідства, підліток долучив до діяльності своїх однокласників. У повідомленні поліції йдеться про те, що підозрювані взяли легкозаймисту речовину, ганчірки та намагалися підпалити релейну шафу у Ніжинському районі. Їх затримали поліцейські спільно з працівниками Служби безпеки України та оголосили про підозри у диверсії. Підліткам загрожує 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі.
Юнака, якого обвинувачують у вбивстві поліцейського на Масанах у Чернігові у жовтні 2021 року, повернули з Німеччини та взяли під варту. Про це повідомляє Чернігівська обласна прокуратура на своїй фейсбук-сторінці. Як ідеться у повідомленні, його екстрадували в Україну у співпраці з компетентними органами Федеративної Республіки Німеччина. Юнака обвинувачують у умисному вбивстві, вчиненому за попередньою змовою групою осіб, у замаху на вбивство двох осіб та у грабежу. За клопотанням ювенальних прокурорів суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, за версією слідства, у ніч на 2 жовтня 2021 року у мікрорайоні Масани у Чернігові четверо підлітків побили двох працівників поліції, які були не на службі. Один із них, Артур Єрохін, помер, другий, Володимир Савон, потрапив до лікарні. Підозрюваних затримали та за рішенням суду узяли під варту. Їм інкримінували умисне вбивство та незавершений замах на вбивство двох людей. У березні 2022 року усі четверо вийшли на свободу. У прокуратурі ситуацію тоді пояснили бюрократичною тяганиною та початком повномасштабної війни Росії проти України. Хлопцям не встигли вчасно продовжити строки тримання у СІЗО. Один з обвинувачених, бувши на той момент неповнолітнім, виїхав за кордон. Через це його оголосили у міжнародний розшук. 21 червня 2023 року у Деснянському районному суді винесли вирок двом повнолітнім обвинуваченим. Олександра Двойноса засудили до 15 років позбавлення волі, а Дмитра Туніка – до 12. Невідповідність документації переможця та скорочення видатків. Так в управлінні житлово-комунального господарства пояснили скасування тендеру на ремонт вулиць Курсанта Єськова та Стрілецької у Чернігові. Його очікувана вартість – майже 102 мільйони гривень. За інформацією сайту електронної системи публічних закупівель «Прозоро», перемогти у цьому аукціоні мала б фірма «Укрбудпроект Реконструкція» з Київщини, яка запропонувала найменшу суму. За словами представниці управління Тетяни Корж, 14 жовтня оголосили другий тендер.
Нам кожного разу депутати обіцяють цю дорогу зробити. Постійно не можуть її то передати з Міністерства оборони в баланс міста, то ще щось, але це вже нестерпно, їздити неможливо по цій дорозі. Хоча б ямковий ремонт зробити треба.
Ми ж порушуємо, безкінечно порушуємо правила дорожнього руху. Ми виїздимо на зустрічну, ми об'їжджаємо дворами.
У Чернігові волонтери друкують на 3D-принтері накладки для протезів. Роблять це на базі кафедри технологій зварювання та будівництва Національного університету «Чернігівська політехніка». Матеріал для друку виготовляють самостійно, перероблюючи пластикові пляшки. Перші накладки почали друкувати на початку 2024 року.
Ось вона отак от виглядає. О.
Доволі естетична. Хлопці, які приїжджають до нас на змагання, от, ну, хлопці з інвалідностями, з протезами, вони дуже цікавляться. Тому що технології виготовлення різні бувають, і немає якоїсь однієї технології. І це індивідуально під кожну людину.
Почали збір раніше та молотять до 9 тонн зерна з гектара. На Чернігівщині триває збір зернової кукурудзи. Про це Суспільному розповів директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олег Крапивний. За його словами, серед усього обсягу зерна, що вирощують в області, кукурудза є лідером. Цього року сільгоспвиробники засадили нею 423 тисячі гектарів та вже зібрали майже 25%.
Щоб посіяти за неділю, а щоб зібрати, нам потрібно місяць як мінімум. Тому що ми сіємо 150 гектарів за сутки, а збираємо тільки 50 гектарів за день. В комбайн поміщається до 7 тонн, ну, 7 тонн кукурудзи. І виходить, якщо в врожайності 8 тонн, то він кожні 10 хвилин йому потрібна вигрузка.
Цього року гроші на пільгове харчування знайшли, що робити у наступному не знають. У Ніжині, щоб забезпечити безплатні сніданки дітям, які мають статус постраждалих внаслідок воєнних дій, на 2025 рік треба близько 72 мільйонів гривень. Про це у коментарі Суспільному розповів міський голова Олександр Кодола. За його словами, у бюджеті міста таких грошей немає. Також він додав, що згідно з бюджетним кодексом та законом про місцеве самоврядування, видатки на пільгове харчування таких дітей мають покривати з державного бюджету.
На жаль, держава в цьому році не забезпечила цього. І ми, кожна громада викручується як може. Я знаю, що більшість громад не надає таку пільгу. Ми все-таки прийняли рішення в цьому році харчувати дітей безкоштовно, тому що цей статус дітей війни надається поступово, і в цьому році не така велика кількість дітей.
Алею пам'яті загиблих героїв відкрили у Линовиці на Прилуччині. На ній розмістили портрети 6 військовослужбовців, уродженців громади, які загинули під час російсько-української війни. Поруч встановили арку та хрест, облаштували невелику паркову зону. Настоятель Свято-Успенського храму ієрей Антоній розповів, що всі роботи зініціювали та профінансували самі жителі громади. На це пішло близько півмільйона гривень.
Це внук мій. Дуже молодим загинув, було 30 років, як він загинув. Кажу: "Стасіку, може б ти остався?" Ну, не йди, мої два сини воюють. Останься хоч ти біля мене. Він каже: "Бабусю, ховатися не буду. Я за тебе і життя віддам". Таке й вийшло.
Хворіла на рак, мала проблеми з легенями та дожила до 101 року. Парасковія Попова 15 жовтня відсвяткувала свій день народження. Жінка досі знає на пам'ять 20 віршів, а її улюблений співрозмовник – радіоприймач. Вона учасниця бойових дій часів Другої світової, працювала медсестрою у евакуаційному госпіталі.
Я просилась.
Я просилась у снайпери, я дуже добре стріляла, 5 давали і 5 майже у ціль.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся Суспільним.